Волонтерам громадської організації "УНІА" за доставлено нам вчасно цей транспортний засіб для виконання бойових завдань.
Слава Україні!
Героям слава!
Везете?
Да, Олексій, ось нашого волонтерського штабу. Хочу вам вручити подяку за ваше велике серце, за вашу підтримку, за вашу допомогу, все, що ви робите нам, все, що ви допомагаєте хлопцям.
Дякую.
Я хочу вам сказати, що коли вам телефонував, не одного разу ви не відмовили мені.
Я зрозумів.
Да. Да, разом до перемоги. Слава Україні!
Слава Україні! Дякую вам велике, хлопці, бережіть себе.
Героям слава! Да. А можна передамо?
Все буде.
Да, ми ж на